Тріскучими морозами та снігом так прощатиметься 2014-й із українцями. Напередодні нового року справжня зима прийшла й до Івано-Франківська. Недільний снігопад, прогнозують синоптики. Затримається ще щонайменше на один день. Та й стовпчики термометрів показуватимуть дедалі нижчу температуру. Пік морозів припаде на ніч 30 грудня. Новий рік ми будемо зустрічати дійсно з новорічним таким настроєм стосовно від погоди. Вона нас дійсно дорадувати. На завтра ми очікуємо пік зниження. Температур, вночі навіть до 20 градусів морозу. І ще буде сипати сніжок. 31-го ми чекаємо без опадів, так і першого числа. І в 15-20 морозу вночі буде в новорічну ніч. Між тим долати наслідки негоди, комунальники вийшли ще вранці. У профільному департаменті кажуть, на озброєнні мають два десятки одиниць техніки. Цього цілком достатньо, щоб під час снігопадів навести лад у місті. А у випадку затяжних та сильних хурделиць мають надійну підмогу. Безумовно, площі ми почали чистити трошки пізніше, десь година восьма по восьмі, десь півдев'яти я б ви бачили, якщо були в центрі, що трактори пригортали. От якщо брати з двірників. То зранку працювало відрево 45 працівників, 17 одиниць технік і розкинуло за ці два дні 360 тонн піщано-соляної суміші. Якщо будуть дуже далі снігопади йти, так як показувала Одесу чи Одеська область, то у нас заключені договори із іншими підприємцями, які вони мають надавати техніку. Сніг кажуть синоптики на Прикарпатті протримається аж до Різдва, а от новий рік почнеться із незначного потепління. Уже на 1 січня прогнозують температуру від мінус трьох до двох градусів тепла.